Амінь. Прочитаємо місце, записане Друга книга царів, двадцятого розділу, з першого вірша і нижче. Друга книга царів, двадцятий розділ, з першого вірша і нижче написано так. Тими днями смертельно захворів був Єзекія, і прийшов до нього Ісая, Амосів син, пророк, і сказав до нього: «Так сказав Господь, заряди своїм домом, бо ти вмреш, а не видужиш». А той відвернув обличчя своє до стіни і помолився до Господа, говорячи: «О Господи, згадай же, що я ходив перед лицем Твоїм правдою та цілим серцем, і робив я добре в очах Твоїх, і заплакав Єзекія ревним плачем. І сталося, Ісая не вийшов ще з середини міста, а до нього було Господнє слово, говорячи: «Вернися і скажеш до Єзекії, володаря мого народу. Так сказав Господь Бог, батька твого Давида, почув я молитву твою, побачив я сльози, сльозу твою, ось я вилікую тебе. Третього дня зійдеш ти до Господнього дому. І до днів твоїх я додам п'ятнадцять літ, і з руки асирійського царя врятую тебе та це місто, і обороною це місто ради тебе, обороню це місто ради тебе та ради раба твого Давида. Амінь. Займайте місця. Вітаю вас, дорога церква, вітаю всіх присутніх, тих, хто чує нас. Для мене завжди десь по-особливому відвідувати церкву тут, на Рилєєва. Я так розумію, зараз помінялася вулиця, але для мене в серці вона завжди Рилєєва. По-особливому, тому що ми вчилися разом тут, вчителі, спілкувалися, співали разом. І для мене дуже цінні ці моменти, тим паче завжди приходиш сюди з певним таким особливим страхом. Страхом, бо маєш здати екзамени, але сьогодні інший страх. Сьогодні тема, яку я б хотів з вами поділитися на початку нашого зібрання, звучить «Заряди своїм домом». Цар Єзекія – це цар, який робив багато чого доброго і угодне Богу. Якщо ми читаємо місця біблійні про нього, як, наприклад, я прочитаю сім віршів з вісімнадцятого розділу цієї самої книги, де описується саме, хто він є.
І сталося третього року Осії, сина Елиного, ізраїльського царя, зацарював Езекія, сина Ахазія, цар Юдин. Він був віку двадцяти п'яти літ, коли зацарював і царював в Єрусалимі двадцять дев'ять літ, а ім'я йому матері Аві, дочка Захарія. І робив, робив він угодне в Господніх очах, усе так, як робив був його батько Давид. Він понищив пагірки, поламав стовпи для богів і стяв Астарту, і розбив мідяного змія, якого зробив був Мойсей, бо аж до цих днів Ізраїлеві сини все кадили йому і кликали його Нехуштан. Він надіявся на Господа, Бога Ізраїля, і такого, як він, не було між усіма царями Юдиними, ані між тими, що були перед ним, і міцно тримався він Господа. Не відступався від нього і додержував заповіді його, що наказав був Господь Мойсеєві, і був Господь із ним у всьому, куди він ходив, він мав поводження. Робив він все угодне в Божих очах. Все так, як робив був його батько Давид. Тобто діями своїми прирівнюється до царя Давида, не до попереднього царя, не до його батька, не до діда, а до самого Давида. Він понищив пагірки, поламав стовпи для богів, стяв Астарту, розбив мідяного змія. Тобто цей цар знищував ідолів та все, що було причиною ідолопоклонства. Він надіявся на Господа, Бога Ізраїля. Коли асирійська армія прийшла, він молився Богові, надіючись на його силу, не на власну. Міцно тримався Господа, написано, не відступався від Бога та додержував заповіді, дані Господом через Мойсея. Тримався сильно того, що Мойсей сказав, що, щоб виконати закон і навчити народ, так само виконати закон. І написано, що був Господь із ним у всьому. В Хронік ми знаходимо про те, що він відкрив двері храму. Він відремонтував, реставрував, він почав жертвоприношення для єдиного Бога, поклоніння єдиному Богові, спів, прославлення Бога в храмі, для того, щоб знов навернути народ до Бога. Поставив назад левитів на службу у храмі. Він навертав народ до Бога. Друге Хронік, тридцятий розділ, дев'ятий вірш. Написано, бо як ви навернетеся до Господа, то брати ваші та ваші сини знайдуть милосердя в своїх поневільників і зможуть вернутися до цього краю. Бо милостивий і милосердний Господь Бог ваш, і Він не відверне лиця від вас, якщо ви навернетеся до Нього.
Його ціль було навернути все більше людей, навернути народ Юдиного царства назад до Бога. І він почав святкування Пасхи, освячення священників, святкування в ім'я Боже, поставив посередині поклоніння ім'я Господа. І якщо взяти висновок життя оцього царя Єзекії, то в тридцять першому розділі Хронік, друге Хронік написано в двадцять першому вірші. І у всякому ділі, це висновок його життя та служіння, у всякому ділі, яке він зачинав, у роботі Божому Божого дому, і в законі, і в заповіді, щоб звертатися до Бога свого, робив він усім своїм серцем і мав успіх. Він мав успіх не тільки в духовному. Як цар він мав успіх так само розширяти свої можливості, мав велике багатство, тому що Бог його благословив багатством та славою, дав йому великий маєток. Друге Хронік тридцять два, двадцять сім, двадцять дев'ять. І було в Єзекії дуже багато багатства та слави, і він поробив собі скарбниці на срібло і на золото, та на камінь дорогий, і на пахощі, і на щити, і на всякі дорогі речі, і клуні на врожай збіжжя, і виноградного соку, і свіжої оливи, і жалоби для всякої худоби, жолоби, і жолоби для черід, і побудував він собі міста, і мав великий набуток худоби дрібної та худоби великої, бо Бог дав йому дуже великий маєток. Оце картина царя Єзекія. Цар, який мав ціль навернути народ назад до Бога. Він багато робив для Бога, багато робив і для того, щоб розвинути е, саме царство. Якщо перенести цю історію в наш час, ми би бачили в Єзекії сильного та працьовитого місіонера, людину, яка жертвує усім заради Бога, людина, яка, яка їздить по різним місцям заради того, щоб навертати більше людей до Бога. Людина, що ненавидить ідолопоклонство та гріх, людина молитви за народ свій. Приклад для наслідування, еталон для всіх. В певній мірі ми б захоплювались ним і хотіли б стати, як він. Але тут стався шок для всіх нас, для всього народу. Цар захворів смертельно. Зробивши так багато для Бога, зробивши так багато для народу, мавши владу, славу, багатство, прийшов час і ця, і цей цар смертельно захворів. Ми прочитали це в, з першого по третій вірш. Тими днями смертельно захворів цар Єзекія.
Бог у цій хворобі перед смертю дав повеління царю: заряди своїм домом. Після слів пророка Єзекії, після слів пророка Ісаї, Єзекія помолився і відкриває Богу те, що він відчував саме в цей момент. О Господи, згадай, згадай же, що я ходив перед лицем Твоїм правдою, це цілим серцем. Робив я добре в очах Твоїх, і заплакав Єзекія ревним плачем. Він багато робив для Бога. Слід зауважити те, про що плаче цар. Замітьте, він плаче не з мотивів того, що заповів Бог. Заряди своїм домом. А плаче за самим собою. Згадай, що я зробив. Згадай, як я ходив. Згадай. Бог почув і дарував йому зцілення. Бог сказав Ісаї: вернися, зціли його. Молитву я його почув, дав йому ще п'ятнадцять років до свого життя. Про це почули багато людей. Про це почув і Вавилонський цар. І він, почувши хворобу Єзекія, хотів десь дізнатися, як це сталося. Можливо, хвороба була настільки серйозною, що ніхто не вірив, що він міг би вижити, тому таке здивування в інших царів. І Вавилонський цар в двадцятому розділі, який ми читаємо, з дванадцятого по тринадцятий вірш, написано: «Того часу послав Беродах Баладан, син Баладанів, Вавилонський цар, листа та дарунки до Єзекії, бо почув був, що Єзекія захворів. І вислухав їх Єзекія, і показав йому всю скарбницю свою, і срібло, і золото, і пахощі, і добру оливу, і всю збройню свою, і все, що знаходилось в його скарбницях. Не було речі, якої не показав би Єзекія в домі своїм та у всім володінні своїм». І це десь показує нам певну негативну сторону цього царя. Люди прийшли до тебе почути, як ти зцілився. А ти розкажеш їм, їм про свою владу, про своє багатство. Люди хочуть дізнатися про Бога, а ти показуєш їм мамону. І все ж таки, повертаючись до свого часу, до цього часу, коли він захворів. Вертаємо назад час під час хвороби, до моменту, коли цар захворів сильно, момент, коли він не знав про зцілення, цар смертельно хворий. Бог каже йому: заряди своїм домом, бо ти вмреш і не видужаєш. Наша увага сьогодні сконцентрована саме на цьому повелінні «заряди своїм домом». Заряди своїм домом, дай повеління, якщо взяти словник, дай повеління, розпорядження, дай наказ або заповідь дому своєму, або домашнім своїм, що мається на увазі суто сім'я. Зроби щось для сім'ї своїй.
І можна дивитися на це твердження з різних кутів, з різних сторін. І перше бачення, що може означати «заряди своїм домом», це аргумент та підтвердження смертельної смерт, смертоносності оцієї хвороби. Тобто ти вже не піднімешся. Тому давай повеління своєму домові. Друге, з другого кута, якщо подивитися на це повеління, друга версія, повеління пов'язане з царством Єзекії. Зроби порядок перед смертю, постав собі заміну на трон, розділи маєток, дай останні поради сім'ї. Але якщо дивитися в розумінні докору, якщо дивитися і озвучити пряму проблематику, що відкривається в цьому твердженні, можна зрозуміти, що повеління пов'язане не з царством, не з хворобою, а з проблемою Єзекії, сімейною проблемою. Ти так багато зробив для Бога. А що ти зробив для сім'ї своєї? Народу дав повеління, дай тепер сім'ї своїй. Ти вигнав всі, всіх лжепророків, ти знищив ідолів, а про дім свій не забувай. Ти помираєш. Роби порядок зі своєю сім'єю. Розкажи їм, розкажи їм про Бога, в якого сам ти віриш. На цю думку наводить нас і те, що дізнаємося з тексту про відношення Єзекії до сім'ї своєї. Царювання сина, наприклад, у якого тато був великий місіонер. Якщо прочитаємо далі наступні вірші з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий вірш написано. І той сказав, Ісая підходить до Єзекії питати за вавилонських людей, що прийшли. Що вони бачили в домі твоїм? Єзекія сказав, усе, що в домі моїм, вони бачили. Не було речі, якої не показав би я їм у скарбницях своїх. І сказав Ісая до Єзекії, послухай Господнього слова. Ось приходять дні, і все, що в домі твоєму, і що було, були, зібрали батьки твої аж до цього дня, буде винесене до Вавилону. Нічого не позостанеться, говорить Господь. І тут підкреслюємо, а синів твоїх, що вийдуть із тебе, яких ти породиш, декого заберуть, і вони будуть євнухами в палатах Вавилонського царя. І сказав Єзекія до Ісаї, добре, Господнє слово, яке ти казав, і подумав собі. Так мир та безпека буде за моїх днів. Мир та безпека буде за твоїх днів. Твоїх синів заберуть, зроблять євнухами, зроблять рабами. А тобі добре? Після смерті Єзекії зацарював на троні його син Манасія.
В двадцять першому розділі перші шість віршів. Манасія був віку дванадцяти літ, коли він зацарював, і зацарював в Єрусалимі п'ятдесят п'ять літ, а ім'я його матері Хевцівах. І робив він зло в Господніх очах, за гидотою тих народів, які Господь повиганяв з-перед обличчя Ізраїлевих синів. Він знову побудував пагірки, що їх винищив був його батько Єзекія, і понаставляв жертівники Ваалові, і зробив Астарту, як зробив був Ахав Ізраїлевів цар, і вклонявся всім небесним світлам та служив їм. І побудував він жертівника в Господньому домі, про якого сказав був Господь в Єрусалимі, покладу я ім'я своє, і побудував він жертівника для всіх небесних світил на обох подвір'ях Господнього дому. І далі. І він перепровадив свого сина через огонь, і гадав, ворожив, і настановив, викликаючи духів померлих та духів віщих. І багато робив він зла в Господа, щоб гнівити його. Це син великого місіонера, великого царя. Манасія був причиною великого занепаду царства. Якщо прочитати дев'ятий вірш, та не послухався вони, і Манасія звів їх до того, що робити гірше від тих народів, які Господь вигубив з перед обличчям Ізраїлевих синів. А Хронік описує його в друге Хронік тридцять три дев'ять, як того, який зробив блудливим юдею та мешканців Єрусалиму. Він звернув всіх людей від Бога, не до Бога. Тобто всю роботу, яку робив Єзекія, його син зруйнував. Висновки з життя Єзекії такі. Єзекія був великим царем, його любили. Він багато зробив як для Бога, так і для народу, але мало хотів робити для сім'ї. Добре Господнє слово, як ти казав, так мир та безпека буде за моїх днів. Для Бога цінно не тільки, що робив цар, а те, в якому стані його сім'я. Навіть якщо Єзекія був таким правильним та величним царем, його син зруйнував все і навіть більше того став причиною наскільки гріх... страшних гріхів, що Юдине царство вже не могло встати з землі. І Бог вже не простив його. Він пішов в рабство. Що робити, щоб зарядити своїм домом? І перше, що ми можемо зрозуміти або застосувати від царя Єзекії, це те, що треба, нам потрібне покаяння та зміна пріоритетів. Питання не в тому, як ви виховуєте своїх дітей. Питання в тому, хто ви є і як ви виховуєте себе.
Які у вас пріоритети, що для вас є самим цінним в цьому житті? Я не можу сказати, що мої батьки правильно нас виховували, чи вони були професіоналами своєї справи. Дивлячись назад, як мене батьки виховували, я би себе більше бив. Але вони ще по милості. Але, дивлячись на них, вони не були професіоналами своєї справи у вихованні дітей. Але я можу засвідчити з твердістю їхнє, їхню духовність та їхні пріоритети. Кожного ранку тато вставав, відкривав Біблію і читав. І кожного вечора він закривав Біблію, читаючи. Коли ми йшли в гості, і хтось поставив якийсь алкоголь на столі, тато піднімався сам і нас піднімав, кажучи, або я, або ця бутилка, я не сяду там, де є алкоголь. Ці пріоритети, ці принципи виховали в нас мати віру, віру, що Бог вище цих всіх. Віру в Бога як святого, праведного. Ми маємо поміняти свої пріоритети, навіть дивлячись на служіння. Служіння не залежить від нас, а залежить від Бога. Велика біблійна істина полягає в тому, що після нашої смерті воля Божа та Його діло будуть продовжуватись і не зупиняться. Не все ж залежить від нас. А от відповідальність за сім'ю покладена на нас в повній мірі. Бог не закриє очі на наші помилки, на нашу сім'ю через те, що ми багато робимо для Нього. Перед смертю Бог сказав Єзекії: заряди своїм домом. Є один автор біблійних книжок, автор християнських книжок, Добсон, Джеймс Добсон. Його автобіографія розказує про те, що його батько був великим місіонером. Він їхав по різним країнам, свідчив про Боже царство. Багато людей наверталося до Бога через його служіння, але дуже рідко він був вдома. І настільки він часто їхав, що в один момент, коли Добсон Джеймс був підлітком, його дружина написала: «Прийди додому, твій син потребує тебе». В цей момент Добсон старший лишив своє служіння, поїхав додому побачити, що там сталося, і син його почав залежати від нар... почав став, став наркоманом, почав залежати від алкоголю, почав мати погані компанії.
Він потребував тата. Тоді Добсон старший вирішив, лишу я це служіння, взяв місцеву церкву, церкву маленьку, де був служителем-пресвітером. Його друзі, його співслужителя казали, ти руйнуєш свою місію, ти руйнуєш те, що Бог робить через тебе. Заради чого? Маленької церкви? А він каже, ні. Заради сина. І він почав ходити разом з сином, підтягувати його, допомагати йому. Джеймс Добсон покаявся і став один із самих сильних авторів, який врятував дуже багато дітей від насильства, від самогубства, від залежності. Тільки через те, що тато був спершу татом, а потім місіонером. Коли переживаєш за те, щоб всі народи та царства землі знали про Бога єдиного, подбай про те, щоб і твоя сім'я дізналася про нього. Заряди своїм домом твій Бог нехай буде Богом всього твого дому, а не тільки твоїм особистим. Я служу Богові, я поклоняюся Богові, я роблю все для Бога. Не так має бути. Ми служимо Богові, ми поклоняємось Богові, ми молимось, ми робимо. Сім'я – це не тягар в служінні, сім'я – це і є служіння. Бог дав тобі цю сім'ю, цих дітей, цю дружину, щоб всі разом служили і поклонялися Богові. І перш ніж проповідувати народам, проповідуй дітям своїм. І перш ніж спасти людей цього світу, спаси своїх дітей. Борючись зі зовнішні, борючись зі зовнішніми ідолами царства, не забувай боротися з внутрішніми ідолами серця дітей твоїх. Підкреслюю, боротися саме з внутрішніми ідолами дітей. Ми настільки зациклюємось на зовнішні ідоли та помилки дітей, що забуваємо про їхні внутрішні проблеми та переживання. Ми сваримося з ними за довготривалий час проведення в телефоні та в інтернеті, при цьому не помічаємо, що самі з ними не проводимо і п'яти хвилин. Ми боремося з їхніми поганими словами, звичками, але не помічаємо, що самі для них не являємось прикладом праведності та чистоти. Ми не дозволяємо їм бути в компанії людей та поганих друзів, коли самі ми не робимо нічого, щоб бути їм добрим другом. Ми сваримо їх за погані оцінки, але скільки раз ми допомагаємо у навчанні та пізнання нового. Ми наказуємо і примушуємо їх прийти на зібрання, повірити в Бога живого, але прикладом своїм віддаляємо їх від Творця. Якщо Бог – це тато, а тато отакий, як мій, я не хочу вірити в такого Бога. Ми готові віддати все дітям, щоб компенсувати нашу відсутність та наші помилки у вихованні, але забуваємо, що дитині потрібен тато, а не телефон. Тато, який направить його до Бога.
Бог кличе принести в жертву не свою сім'ю, а самих себе та тіло своє. Римлянам дванадцять і один. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу, і інколи раді, ради дітей. Був один великий місіонер, багато з вас, з вас може знати його, Девід Лівінгстон. Самий великий місіонер Африки. Хто прочитав його автобіографію, знає про його місію в Африці. Всі діти Африки його любили, окрім своїх дітей. Коли Девід Лівінгстон помер, всі діти Африки плакали, а його діти навіть і сльозу не пустили, бо не знали його. Тато – великий місіонер. Але Бог сказав Єзекії: заряди своїм домом, зроби порядок, дай повеління. І це наводить нас на одну дуже важливу думку. Люди дивляться на Єзекію як на великого духовного лідера. І він таким і був, але мало хто цікавиться, а як там твоя сім'я? А як там твої діти? Ми зациклюємось на самих себе та наші потреби. Служитель має служити нам. І не задумуємось про його дітей. Бог є той, хто турбується і хоче спасти нашу сім'ю, нас та наш, наших дітей. Є одна сім'я, яка має дітей. Вони вже в старшій віці. Я їх відвідував. І вони сказали: знаєш, Костя, тепер я можу спокійним серцем піти до Бога. А чому? Зі своєї сторони я все зробила, мама каже. Одягнула дітей, дала їм все, що потрібно. Вони, кожен має багато грошей. І вона на повному серйозі це каже. Ні один син, ні одна дитина не знає Бога. А вона вже готова зустрітися з Господом. А що з твоїми дітьми? Великий філософ Августин, один з отців церкви, розказував в своїй сповіді про свою маму. Він був великим філософом. Ніхто не хотів спорити з ним, тому що аргументовано ніхто не міг перемогти його. І мама якось підійшла до пресвітера, до єпископа церкви і попросила його: поговори з моїм сином. Поговори з моїм сином, він не хоче чути про Бога. Він не хоче бачити про Бога. Він шукає різні філософії, але не хоче навернутися. Пресвітер, оцей єпископ, знав, хто такий Августин. І каже, я не зможу з ним перемо... поговорити, тому що я не переконаю його. Я програю, як всі. Але бачучи вас, я впевнений, що Бог його спасе.
А мама питає, чого? Бо ви за ним плачете більше, аніж мама плаче за своєю померлою дитиною. Для неї було важливим спасіння свого, свого сина. І він свідчив, що я покаявся, тому що моя мама плакала за моє спасіння. Коли тато не турбується, коли сім'я забула, Бог хоче спасти. Бог турбується. Хочу звернутися до дітей, до молоді. Бог – це не земний наш тато. Бог не покидає. Він завжди знаходить час для нас. Він піклується як про зовнішній наш стан, так і про внутрішній. Він не лицемірить на зібрання по одному, дома по іншому. Він любить. Він цінує і настільки сильно, що віддав сина свого на жертву, щоб нас спасти. Настільки він любить нас, настільки він любить вас. Він хоче спасти. Не трактуйте Бога по людям. Бог – це не людина. Я хочу звернутися до вас, батьків. Я не знаю вас. Бог знає. Де ваша сім'я? А де ваші діти? Які ваші пріоритети? Ми любимо говорити про нашу готовність зустрітися з Богом. А чи наша сім'я готова до зустрічі з Ним? Чи зарядили ми своїм домом? Амінь. Помолимось.